Чорна вода вже підходить до очей воєнкома. І чоловік розуміє, що тримає його на поверхні лише вона, Уля. Він не пустить свою Улю нікуди. Теперь я для тебя просто Миша. Так вот, я уже обо всем договорился. В деревню ты больше ни шагу. Ясно? Уляна дивиться на чоловіка, який ураз стає далеким та чужим. Його руки біліють, щосили стискаючи пакунки з обновами. Ясно. Тихо шепоче дружина офіцера Червоної армії, а її щоки червоніють ще дужче. Тим часом вони минають вокзал, і в серці Уляни раптом заворушилося мале котеня, шкряпнуло її кіхтиком. Просто біля перону сільські зморщені бабусі винесли продавати на череп'яну мисочку першу шовковицю. Пам'ять ураз рветься полатаним ситцем, і зі спогадів з'являється її шовковиця, крислата бабуся-родителька. Того літа до солодовників повадилися ходити комнезами. Місцеві п'яниці лазили їхнім городом зі щупами і раз по раз тикали в землю, а раптом наштрикнуть утаєне. Вони затоптували урожай і доводили до собачої істерики їхнього бровка. Гулящі сільські молодиці пов'язали на голови червоними косинками, взяли на поміч солдата з Лубен і ледь не щодня теліпалися до них через усе село на край кутка. Старші солодовниківни, вже дівки, розпарували на полику взуття, аби хоч щось лишилося взути на ногу. Мати одівали на себе і на менших дітей по дві спідниці. Але за місяць із їхнього двору комори й повітки винесли усе. Востаннє, коли одні тягнули із хати дзеркало, а інші їм у спину лаву, активісти аж упріли. Сіли сердешні під шовковицею пересапнути. Мовчав Омелько і мовчала Оришка. Їхні 10 дітей, великі та малі, наче понабирали в роти гіркої води. Навіть Бровко затих, охрип від постійного гавкання. Лише шовковиця сипала на лаву, дзеркало й червоні косинки активісток великі спілі ягоди, наче мітила крадене важким чорнильним слідом.